Вас вітає команда НВК номер 1 міста Каменя-Каширського
«Окрилені мрією!»
Наш девіз:
Розправ свої крила, бо ти людина!
Проблема не тільки наших учнів, а й учнів взагалі – низька мотивація у навчанні. Ми спостерігаємо, що учні в кращому випадку шукають її у соціальних мережах, в гіршому не шукають зовсім. Ми хочемо, щоб школярі хотіли розвиватися, рухатися до своєї мети, бути успішними українцями. Ми визначили три основні складові успіху в нашій школі. Першою складовою є самоосвіта, центром якої є бібліотека, де учні можуть саморозвиватися. Другою складовою є впевненість у собі і рішучість, яку учні можуть здобувати в актовій залі, на сцені, долаючи свої комплекси та фобії. Третьою складовою успіху є мрія. Ми хочемо використати мотиваційні вислови, які допоможуть учням знайти сили в собі, щоб рухатись далі. У результаті ми перетворимо звичайні, похмурі та довгі сходи на справжній шлях до успіху.
Let's go.
Тож є надія, бездонна, дуже щира. Мрії — це не все, час діяти, ми немов діти. Посмішки тобі — це не все. Квіти у повітрі, полум'я, це є ти десь у глибині луна. За обрієм бавовніє вдалині, це не жарт, не алегорія, велика родина, одне почуття, бо-бо-бо-бо, всі ми маєм крила. Я тебе пробачив, я в тобі себе побачив, ой-ой-ой-ой, хвилею накрило. Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти, бо-бо-бо-бо, всі ми маєм крила. Я тебе пробачив, я в тобі себе побачив, ой-ой-ой-ой, хвилею накрило. Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти, якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти, людина має крила. З Новим роком та Різдвом Христовим!